Як купити годинник з білого золота майже по ціні металобрухту? Що спільного між Rolex Daytona, золотим злитком та чуваком, який вночі пробрався у мануфактуру і викрав всі лекала до механічних годинників? Як дев'ять тисяч євро перетворюються на сімнадцять, і хто ж за це все буде платити? Що ж в люксовому годиннику більше цінується – золото чи механіка? Ну, навряд чи це механіка. Давайте подумаємо, що це золото. Звичайно, воно важке, воно ліквідне, воно блищить. Так, але трошки ні. Тоді виходить, що механіка. Механіка, чим більше ти туди напхав своїх зусиль, тим більше в тебе цінність. Е, так, але теж вроді би як ні, тому що була кварцева криза, коли майже всі механічні годинники просто у тотал йшли, і все. Чекай, чекай. Я знаю, що ломбарди скуповують все золоте. Я знаю, що вони дуже полюбляють золоті годинники, і вони просто-напросто беруть, відділяють золото від механізму, механізм продають за копійки, скоріш за все. Золото залюбки переплавляють, і вони довольні. Виходить, що? Що золото все ж таки важливіше. Так, але ні. Але наш здоровий глузд каже, що щось не так. Якщо б ми цінували тільки матеріал, то такі годинники, як кварцеві, не механічні, а кварцеві, як Audemars Piguet Royal Oak Quartz у тридцять третьому корпусі, чи Rolex Oyster Quartz, вони б не коштували нічого. Але ж вони коштують десятки, там, тисячі євро. Тоді що ж у нас виходить? Що ми купуємо моделі, ми не купуємо механізм, ми не купуємо бренд, ми не купуємо корпус чи матеріали. Ми купуємо у цілому весь продукт. Так? Да, це вже трошки більше схоже на правду. І щоб це відчути, ми повернемось з вами десь у сімдесяті роки, коли була кварцева криза, щоб повністю це зрозуміти, що там, що ж там сталося. Якщо механічний люкс врятував Джеральд Джента, всі знають про цього хлопчика, то конкретно Зеніт врятувала одна людина, і це був інженер. Його звали Шарль Вермо. Представте, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік, руководство «Зеніта» каже, все, збриваємо всі механічні годинники. Не працює, не продається, кварцева криза, Японія атакує, все, баста, баста. І вони кажуть інженеру, все нафіг, вирубаємо, все викидаємо, все удаляємо, коротше, все.
Не буде в нас більше механічних годинників. Він каже, хлопці, це дуже погана ідея. Це дуже-дуже погана ідея. Ми сотні років, ми десятки років вкладували в те, щоб зробити цей механізм, щоб зробити ці лікала, щоб настроїти систему, процеси і все це. А він, вони кажуть, ніфіга, все, відбій. Ну, він такий, окей. І вночі він прокрадається у мануфактуру, збирає всі кулачки, всі лікала, механізми і пряче їх на горі, зашиває просто-напросто в стінку. Тому що він був трошки розумний. Він подумав, що колись воно може пригодиться. І світ почав трошки отямуватися після початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. До «Зеніта» приходить замовлення від Ебела. Вони кажуть, нам потрібні механізми. І все, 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 все почало запускатися знову. В цей же період Rolex бере і покупає в них пачку механізмів. Такі ж самі, як вони ставили у себе в Daytonах. Daytona, на хвилиночку, це флагманська модель Rolex. Вони її трошки дорабатували, але сам факт. І це механізм нашого годинника, який ми купили. Скоро ви його вже побачите. До речі, в мене є телеграм-канал, він у шапці профіля, ви можете туди переходити, подивіться, я показую цікаві годинникові знахідки, це вінтажні в основному моделі, але преміальних брендів. Це Rolex, Omega, Patek, Vacheron. Плюс я роблю розбіри, розбіри по цінам, по цінам вінтажним, по сучасним. Коротше, переходьте та дивіться. Тепер про наш сьогоднішній трофей. В мене на обзорі Zenith El Primero Grande Class. І зовсім незвичайна модель. Це лімітована серія, всього їх було випущено п'ятсот екземплярів, в нас двісті якийсь там. Так ось, хлопці та дівчата, це тиха розкіш. Це в самому натуральному смислі слова тиха розкіш. Ви на нього подивитесь і думаєте, та що там, ну класика і класика. А він зроблений із білого золота. До речі, Rolex, коли покупав такі механізми, він спеціально занижував полуколібання в час. В нас їх тридцять шість тисяч. Що це обозначає для звичайної людини? А це дуже цікаво, коли у вас секундна стрілка за одну годину робить тридцять шість тисяч кроків. Коли ти на нього дивишся, в тебе якесь таке странне відчуття, але дуже прикольне, але дуже странне. Тому що тридцять шість тисяч разів клацає секундна стрілка за одну годину, ти бачиш, як вона пливе. Тобто за одну секунду вона робить десять кроків. І таке відчуття, що ти смотриш не двадцять чотири кадри на секунду, а десь там п'ятдесят або шістдесят, бо в тебе все, вона становиться така, як реальна, що ли, її можна пощупати. Коротше, це дуже-дуже прикольно, дуже незвично. Я ось вже цією магією бавлюсь третій день. І цей циферблат, ці пушери, вони важкі, це біле золото, є сатинування.
Горизонтальне, здається. Коротше, полосате сатинування є на корпусі. Стрілки, вони відполіровані просто в дзеркало. Тут є два щотчики дополнительні. Дата між четверкою та п'ятіркою, вона така трошки поплила. І тепер наш кейс. Ми цей годинник взяли на виставці у Німеччині під замовлення для клієнта за дев'ять тисяч євро. Це дуже важливо. дев'ять тисяч євро.
Я забрав його, дивіться, який повний сет. Я забрав його за дев'ять тисяч євро повністю з документами. Золото тільки тут на сім з гаком. Він дуже охеренно відчувається у руках. Бруно мені його продав. Бруно мой, мой брат, <laughs> my brother. <laughs> Thank you, thank you a lot. Коротше, дивіться, який гарний і красивий годинничок. А, повний комплект. Я думаю, людина буде дуже задоволена.
На хвилиночку, старт, а, в нас повний сет, це лімітована серія, вона в білому золоті. І старт на таку модель на Хроно двадцять чотири без документів, тільки за один годинник, починається з тринадцяти тисяч євро. Якщо ми додаємо туди вже документи, повний сет, то він стартує десь від сімнадцяти тисяч євро. А тепер, якщо ми беремо і зважимо цей годинник, то в нього по металу виходить приблизно на сім з половиною тисячі євро. сім тисяч п'ятсот євро по металу, плюс циферблат, плюс механізм, плюс е, ремінець, плюс повний сет, лімітована серія, скло, і це все дев'ять тисяч. Ну, як таке можливо? А можливо. І що ж отримає наш клієнт? По суті, він отримує золотий злиток з документами, з ліквідністю, з історією, який можна носити на руках. Так, і тепер ми можемо повернутися до першого питання. Золото чи механізм? Відповідь правильна – продукт. Цінують сам продукт. Ми шукаємо такі позиції під замовлення на виставках у Європі. Це робиться під клієнта. В телеграм-каналі я розповідаю, як це проходить. Я показую моделі, які нам попадаються. Це New Old Stock з документами, вінтажні, ретро, рідкісні. Плюс зараз дуже популярна тема з вінтажним стилем, це Old Money, і ми в ньому, в ньому теж дуже гарно працюємо. Можна класно покупати вашерони, адемари, патеки, ролекси. Купа, купа вінтажних моделей, які зараз набирають новий тренд. Тому переходьте до нас у телеграм-канал, я там більш детально розповідаю про такі позиції, показую, як ми ходимо, як ми це купуємо і, звичайно, просто з вами спілкуюсь. Переходьте до мене на телеграм-канал, обов'язково перейдіть, подивіться на шорти в цьому ютуб-каналі, подивіться інші відео, там, де ми теж е, купували годинники для клієнтів, як це виглядає, як це в нас проходить, і подивіться на саму виставку. Це дуже схоже на барахолку, але барахолка елітного класу.